Кукурудза ДН Корунд – середньоранній гібрид з ФАО 250, створений для максимальної продуктивності у будь-яких умовах. Цей простий модифікований гібрид забезпечує потенціал врожайності до 12 тонн з гектара. Інтенсивна вологовіддача та стійкість до посухи роблять Корунд ідеальним вибором для лісостепу, степу та Полісся України. Основні характеристики гібриду ДН Корунд. ФАО 250. Висота рослин від 240 до 260 см. Тип зерна – жовто-оранжеве, зубоподібне. Потенційна врожайність – 12 тонн з гектара. Переваги гібриду ДН Корунд. Інтенсивна вологовіддача забезпечує швидке дозрівання та економію на сушінні зерна. Висока стійкість до стресових умов демонструє стабільність навіть за спеки та посухи. Адаптація до різних зон вирощування підходить для степу, лісостепу та Полісся. Стійкість до хвороб і шкідників. Гібрид має генетичний захист від фузаріозу, пилкової та пухирчастої сажки. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.